Секція мостової переправи разом з автомобілями та їх пасажирами обвалилася. Вантажна машина з піском, легкове авто та люди опинилися у прірві разом із завалами бетонної конструкції. Трагедія трапилася на трасі Мукачево-Рогатин у межах населеного пункту Бедевля на Тячівщині.
Із дев'яносто восьмого року, коли було велике наводнення, він був в аварійному стані. І, і буш нікого не, і навіть не красили. Тими годами давно красили, все підкрашували, ремонтували, а тепер нікого за всі години не, ліпили, ліпили і так до такого состояння дійшло.
Це перегруз. Сильно перегруз. І все. Більше нічого.
На місце події відразу прибули представники влади та всі екстрені служби. Вони увійшли до оперативного штабу, який розгорнули для ліквідації наслідків інциденту. Загалом залучили двадцять одну одиницю техніки та сорок три осіб.
Всі служби, зокрема дорожники, рятувальники, поліція та інші служби обслуговування доріг, займаються тим, аби якнайшвидше влаштувати переїзд цією ділянкою, але наразі здійснюється проїзд сусідніми населеними пунктами, тож сказати, що село відрізане від світу, не можемо, бо здійснюється об'їзд іншими населеними пунктами. А що стало причиною цієї події, а також обставини справи, з'ясовують правоохоронні органи. Не виключено, що міст обвалився через перенавантаження, адже вантажопідйомність цього моста складає сім тонн, тож зараз правоохоронці встановлюють, чи не перевищувала граничну допустиму норму ця вантажівка, яка везла сипучі матеріали.
У результаті трагічного інциденту травмувалося п'ятеро осіб, двоє жінок та троє неповнолітніх, віком десять, п'ятнадцять та сімнадцять років. Всіх потерпілих госпіталізували до Тячівської районної лікарні з травмами легкої та середньої важкості.
Після огляду і обстежень е, пацієнти госпіталізовані. Значить, жінка одна у, у відділення інтенсивної терапії, одна жінка в хірургічне відділення і троє дітей, фактично підлітків, у травматологічне відділення. Стан їх зараз задовільний, вони проходять, значить, додаткове обстеження, отримують лікування і під наглядом.
Як повідомили в Закарпатській обласній раді, раніше через цей міст було обмежено проїзд великогабаритного транспорту до трьох з половиною тонн, щоб знизити навантаження. Проте дев'ятнадцятого року для того, щоб мостом могли пересуватися пасажирські автобуси, обмеження збільшили до семи тонн.
Ми вирішили зробити попередньо за допомогою Де Ес Ен Ес ми ставимо спеціальну переправу, яка буде встановлена спеціальною технікою. Це важкий понтонний міст, який буде встановлений, вже фактично техніка зараз на під'їзді. Всю ніч працювали відповідні дорожні служби для того, щоб створити умови для під'їзду До цієї переправи. Паралельно ми вивчаємо питання щодо встановлення ще одної додаткового переїзду за рахунок труб і підсипки гравійно-піщаної суміші. Зараз відповідні спеціалісти на місці дивляться, наскільки це можливо встановити, тому що ми очікуємо протягом двох днів підняття рівня річки десь на метр. І відповідно, якщо це буде не якісне і не таке ґрунтовне встановлення, то відповідно вода може знести цю переправу.
Наразі об'їзд місця аварії організували через село Нересниця, де дозволено проїзд виключно транспортним засобам із загальною вагою, що не перевищує двадцять чотири тонни. Натомість для в'їзду на територію області водіям вантажівок рекомендують прокладати свій маршрут через Ужоцький та Торунський перевали.
Проведено комісію Т П Т Н С, засідання Т П Т Н С, і направлено протокол, яким визначено чітко цю подію, як, яка там створила певні складнощі пересування, і є попередній проект, який до війни, вартість якого складала п'ятсот мільйонів гривень, в рамках якого повинен був збудуватися додатковий тимчасовий міст, а після цього повинен був цей міст, який зруйнований, пройти реконструкцію. Ми документи всі підготували, на Міністерство інфраструктури та розвитку громад направили і очікуємо зараз позитивне рішення Кабінету міністрів для того, щоб почати відповідно вже реконструкцію цього мосту.
За фактом обвалу транспортного мосту поліції відкрили кримінальне провадження, аби встановити всі обставини та причини події.
Слідчі Головного управління Національної поліції в Закарпатській області внесли всі відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань з правовою кваліфікацією, це стаття двісті вісімдесят восьма Кримінального кодексу України. Тут йдеться про порушення правил, норм і стандартів, що стосуються убезпечення дорожнього руху. На місці події було проведено всі необхідні першочергові слідчі дії. У справі буде проведено, призначено ряд необхідних експертних досліджень, які допоможуть встановити всі обставини і причини цієї аварії.